Парламент ухвалив законопроект, який дозволяє місцевим радам фінансувати підрозділи Сил оборони. Що саме містить документ, ми розпитали нардепа від розумної політики Василя Мокана. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Чому всі пишуть, що це перемога просто? Поясніть, в чому, хто, я не знаю, може хтось не чув про те, що місцеві влади мають величезні проблеми із тим, щоб щось поставити нашим захисникам, а тепер це усувається. От що було, що стало?
Ну, ви правильно означили проблематику. Насправді є велике бажання з боку органів місцевого самоврядування долучатися до обороноздатності нашої держави, ухвалювати рішення на підтримки Збройних сил України. Але, на жаль, законодавство було виписано таким чином, що бажання допомогти не можна було реалізувати легально. І там на рівні і офіційному, і неофіційному було купа прецедентів, коли органи прокуратури, правоохоронні органи звертали увагу очільників громад, звертали увагу місцевих депутатів на те, що такі от речі робити, на жаль, законодавством було заборонено, і дуже багато публічних закупівель, які би могли відбуватися в рамках спроможностей місцевих бюджетів, були скасовані як такі, які не можуть реалізуватися законодавчо. Зараз проект закону, який проголосований у другому читанні, абсолютною більшістю голосів народних депутатів, таку можливість надає. Мова йде про будь-яку підтримку за запитами підрозділу Збройних сил України, окрім зброї і боєприпасів зі зрозумілих причин. Не можуть місцеві органи влади займатися закупівлею зброї, боєприпасів, але можуть це тепер робити, ну, сподіваємося на підпис президента, у мене, в принципі, в цьому сумніву немає, можуть це робити легально, що стосується транспорту, що стосується будь-якого матеріального забезпечення підрозділів Збройних сил України, а також важливий момент, матимуть можливість спрямовувати кошти іншим територіальним громадам, які знаходяться у прифронтових регіонах або у зоні бойових дій, на спорудження фортифікаційних споруд, інженерно-технічних споруд. Правда, тут є нюанс, що це треба буде робити за погодженням з Міноборони, щоб це не був певний якийсь хаотичний рух. Тому насправді всі говорять про те, що це правильно, і я підтримую, я також голосував за і вважаю, що це дуже правильне рішення, з яким ми, на жаль, трошки запізнились, тому що це був фактично забіг десь приблизно в рік часу, і дуже, дуже довго він чомусь не ставився у порядок денних з певних причин. Хоча в мене є версія, чому так відбувалося.
Пане Василю, а я от не посоромлюся вас спитати, ви кажете, голосували за, а що, були депутати, які голосували проти? Там 300, понад 300 голосів за це.
303 голоси, так, 303 голоси, ну, були депутати, які просто не голосували ніяк, але абсолютна більшість, ну, я вам скажу так, якщо в нинішніх умовах український парламент голосує конституційною більшістю голосів, то це можна вважати повним консенсусом різних політичних фракцій і груп.
Угу.
Тобто саме цей законопроект саме таким і був, який знайшов підтримку абсолютно усіх.
Угу. <coughs> Я перепрошую. Пане Василю, а дивіться, от стосовно самої цієї фінансової допомоги, дозволяє місцевим радам надавати цю допомогу фінансову і матеріальну. Чи є якісь нормативи, як саме це робити? Тому що я перепрошую, ми знаємо, в нас є деякі, так би мовити, місцеві чиновники, які люблять там, ну не знаю, ялинки закупити в 28 разів, чи, ну це я перебільшую, ніж вони коштують десь в епіцентрі, так? Так само вони можуть купити один дрон, заплатити за нього в 300 разів більше, а потім хвалитися у соцмережах. Дивіться, які ми молодці, ми дрон купили.
Ну, звичайно, що за цим також буде слідкування, і це вже так якби предмет контролю з боку відповідних органів, так, звичайно.
Правоохоронних органів, так.
Але я вам скажу, ви знаєте, в нас в державі жодна історія не виключається, але я дуже маю великі сумніви, що хтось ризикне зараз транжирити таким чином кошти на місцевому рівні, тому що насправді, ну, були прецеденти, коли насправді там силами волонтерських організацій, активістів на місцевому рівні збиралися кошти, щось передавалося на Збройні Сили України, а потім там виходив місцевий чиновник і приписував собі ці заслуги. Ну, чесно кажучи, в очах місцевої громади нічим добрим для нього це не закінчувалося. А тим більше, якщо йде про використання коштів бюджетних, ну тут пряма кримінальна відповідальність. Але я скажу, зверну увагу на інший момент. Насправді, я не знаю, чи в курсі ви про ситуацію, яка була минулого тижня, коли, наприклад, Київська міська рада ухвалила рішення спрямувати частину коштів в інші області прифронтові, де, скажімо так, є потенційна загроза наступу окупаційних військ.
Угу, угу.
І їм Мінфін заборонив спрямовувати кошти на фортифікаційні споруди, дозволивши тільки фінансувати окремі проекти інфраструктурного відновлення. І зараз фактично законопроект такі можливості місцевим радам дає, але мене турбує один момент. Ми фактично внесли зміни до законодавства про місцеве самоврядування, надавши таку можливість. Але Мінфін звертає увагу, що у бюджетному кодексі України такої норми прописаної немає. І в мене виникає риторичне запитання, а чи не здатні ми будемо, чи не змушені ми будемо ще вносити зміни в бюджетний кодекс, а це окремий законопроект, мусить бути, посилаючись на аргументацію самого Мінфіну.
Угу.
Тобто ми фактично можемо стикнутися з ситуацією, з ризиком потенційним, коли ми таке право місцевим громадам надали, його легалізували, але реалізувати його з точки зору бюджетного кодексу буде проблематично, бо там це не прописано. У мене, от, чесно кажучи, сьогодні виникло таке питання.
Угу. Угу.
Хоча колеги запевняють, що, в принципі, сьогоднішнім законопроектом ми дали всі інструменти в руки. Ну, побачимо. Але така проблема була.
Слухайте, ну це в такому разі, пане Василю, треба, щоб і депутатський корпус, і ми, як журналісти, ну, зверталися до Мінфіну, най вони нададуть якісь роз'яснення, тому що якась місцева рада може, ну, влетіти в копійчину на штрафах потім за те, що збирається зробити добру справу.
Так, в тому то й справа, звичайно, але ж погодьтеся, що це нормально, коли одна спроможна громада, наприклад, Київська, готова допомогти Сумщині у прифронтових зонах зводити фортифікаційні споруди.
Угу. Ну, безумовно, це не обговорюється. Це взагалі не обговорюється, це мало б так бути, ну, тому що, ну, допомагати одне одному це, ну, властиво українцям і Україні, врешті-решт. І ще одне. Затверджувати місцеві програми підтримки. Чи, ну, цей документ, він, ну, може, я краще спитаю інакше, він рамковий, він потребує ще якихось додаткових документів, чи там є прописані механізми? Тому що, ну, знов-таки, витратити на якийсь ремонт купу грошей, а коли громадськість прийде і спитає, а чому сюди, чому не перерахували на ті ж самі, ну, не знаю, позашляховики якісь для ЗСУ? А чиновник скаже, а от, ну що, я не можу, в мене на ремонт ці гроші заплановані.
Ну, насправді законодавство дає тільки право і таку легальну законодавчу можливість, але все-таки в нас органи місцевого самоврядування в рамках децентралізації, реформи, якою всі пишаються, мають багато можливостей самостійно вирішувати, куди спрямовувати кошти. І хтось це робить більш раціонально, а хтось, на жаль, закуповує ті товари і послуги, які зараз є абсолютно недоречними. Це саме може і стосуватися різноманітної допомоги. В будь-якому випадку тут є перше запит від підрозділів Збройних сил. Дуже часто ця співпраця базується за територіальним принципом, тобто якщо там у якійсь бригаді чи в підрозділі служать представники тієї чи іншої громади, логічно, якщо ця громада буде її підтримувати фінансово і матеріально. Друге, це те, що я згадаю події минулого року, коли в місцевих бюджетів забрали так зване військове ПДФО, податок, централізувавши його, забравши, ну, серйозні суми коштів, це десятки мільярдів, десятки мільярдів гривень, тому спроможності зараз місцевих бюджетів значно нижчі, ніж вони були, коли вони отримували військове ПДФО.
Угу. М'яко кажучи.
І третій момент, все-таки, що стосується основних базових речей, дронів, транспорту. Ну тут, чесно кажучи, здоровий глузд підказує, що саме ці потреби треба в першу чергу закривати для наших Збройних сил України. Тому я не думаю, що буде там масове якесь зловживання, хоча, ще раз повторюся, я не виключаю жодних історій в Україні. Я взагалі вважаю, що зараз якесь розкрадання чи зловживання коштами, які при умові гострого дефіциту бюджетних коштів під час війни, це не просто мародерство, це кримінальний злочин, який має жорстко каратися.
А ще цей закон містить певне врегулювання от стосовно кадрових питань, ці нюанси між військовою адміністрацією і державною адміністрацією. Що про це відомо?
Ну, це врегульовує законопроект формування військових адміністрацій, але я хочу звернути увагу, я бачу у засобах масової інформації дещо некоректну інформацію, що цей законопроект дав можливість проводити в тому числі дистанційні засідання місцевих рад.
Угу.
Дійсно, у другому читанні при підготовці його до голосування в цілому такі норми містилися, але хочу звернути увагу, що під час розгляду сьогодні була підтримана правка, яка повністю прибирає можливість проведення дистанційних засідань місцевих рад, тому що певні, скажімо так, представники, я не буду зараз прізвища називати, певні представники органів місцевого самоврядування намагалися пролобіювати норму, щоб в тому числі і земельні питання, які були законодавством заборонені, розглядалися дистанційно.
Ага.
І для того, щоб не було спекуляцій, щоб не було зловживань і дуже такого, знаєте, зручного інструменту онлайн голосувати земельні питання, вирішили повністю прибрати весь розділ по дистанційних засіданнях для того, щоб ніхто на цьому не спекулював. До речі, це намагалися протягнути через один з осколків колишнього ОПЗЖ, одну з груп, яка зараз там по-новому називається. Тому законопроект сконцентрувався повністю на праві допомагати Збройним силам України, органам місцевого самоврядування. І оця інформація, що він дозволив і урегулював дистанційні засідання і перелік величезних питань, які там можна розглядати, він зараз вже не актуальний, не відповідає дійсності.
Ага. Ага. Пане Василю, а ще в нас лишається трошки ефірного часу. От наскільки, ну, не знаю, ви ж спілкуєтеся із місцевими чиновниками також. Наскільки у вас є сподівання, що цей законопроект дасть ну, не знаю, наплив істотної допомоги українським Збройним силам? Наскільки місцеві влади готові виділяти, ну, відривати від себе і купувати все необхідне?
Я взагалі сьогодні чув різні оцінки. Хтось це оцінює в десятки мільярдів, хтось в мільярди, а хтось не оцінює ніяк, типу побачимо. В будь-якому випадку, я знаю, що одна з причин, чому довго не виносився цей законопроект в зал, це, умовно кажучи, конкуренція центральної влади та місцевої, яка часто може сприймати це як певне, знаєте, спроби політичного піару. Я хотів би тут наголосити, що питання обороноздатності, питання збереження нашої державності і протидії окупаційним рашистським військам не має ділити нас на центральну, місцеву владу, на правильних, неправильних чиновників. Ми маємо всі спільно, як один єдиний кулак, цьому протистояти і максимально підтримувати наші Збройні Сили України. Бо у контексті того, що зараз відбувається у світі, у контексті того, що хтось хоче нас стимулювати до переговорів з окупантами і по якихось там сценаріїв завершення війни, тільки Збройні Сили України здатні нам забезпечити конкурентну переговорну позицію і надати аргументів, деокупувавши наші території і знекровивши окупаційні війська. Тому тут це не про політичний піар, це про максимальне залучення, цільове залучення ресурсів на фінансову матеріальну підтримку підрозділів Збройних сил України і наших захисників і захисниць.
Пане Василю, і наостанок, от ледь не забула про це запитати, але цікавий нюанс. Що вказує Ліга, наприклад, що норма стосовно закупівель от цієї фінансової матеріальної підтримки сектору безпеки і оборони заднім числом діє на всі отакі закупівлі, які органи місцевого самоврядування здійснили, починаючи з 24 лютого 2022 року. Ну, а як це? Це взагалі реально закон зворотньої сили не має мати.
Ну,
Тобто я розумію сенс, але юридично це ж, ну, неправильно.
немає, і воно... Юридично закон зворотної сили немає, а практично, фактично це сигнал місцевій владі, що за ту допомогу, яка вже надана, ніхто нікого не буде карати, і це логічно, тому що вони пішло на нашу обороноздатність. Бо, чесно кажучи, я починала ефір з того, що були певні неофіційні, скажімо так, меседжі до керівників територіальних громад, до депутатів місцевих, що, типу, за це можна потім буде відповідати. Більше того, це могло перетворитися, не дай Бог, у певний інструмент тиску на місцеву владу. І, власне, цим дається меседж, що допомагайте чим зможете, скажімо так. А вже якість цієї допомоги, це вже буде залежати в тому числі і від місцевих депутатів, від місцевих чиновників і від спроможності місцевих бюджетів.
Про дозвіл місцевим радам фінансувати військо ми поговорили із нардепом від розумної політики Василем Моканом. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.